Що ж, шановні друзі, я вас всіх вітаю. На зв'язку R0sluna. І я продовжую свій так називаємо прикол до проходження ігор. Так, тільки я не пам'ятаю, що я тут роблю. Ага. А тут, мабуть, буде boss fight, як я пам'ятаю. Ну що ж, поїхали? Стій, падло! Віддай сало! Пався. Ах ти хат такий. А, я забув, тут перезаряджання не таке, як є. Ах, сука. Що коїться? Ой-ой-ой, що я бачу? Ага. Перезаряджаємось. Де ти, падло? Я тебе вб'ю. Ох, яке тут незручне управління. Та стій ти! Курва. А, собака. Ха-ха-ха. Бляха, я так всі набої не розтрачаю. О! Є. Є контакт. Тихо, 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 Саймоне. Зараз ми його кокнемо. Хтось перезарядився. О, ще одна падла. Хм. А їм як в мене. Ах ти стій. Ай, падло. Дав таки проганчає. Ану, влазь. Курва.
Я тебе знайду. І застрелю. На! Відпочивай, падло.
Simon, the pills by itself won't make you feel better. You have to do something more than that. I recommend that you try a new modern treatment called cognitive therapy.
What's that?
Well, it's a set of exercises you do, a way to forget the past, all the bad memories and anxiety you have. Are you interested in books, Simon?
А якщо це хентай або аніме, так.
Why?
All right. I just wanted to find out, because I want you to try out something. I want you to write a book about how you feel. Do you think you can do that?
Ні.
I guess so. I can try.
Oh, no.
Передавай привіт. Лише дома ти у безпеці. П-345. Ага. Це все, звісно, добре, але в мене не такий великий інвентар, як здається. Кайф. Я зараз повернусь. Я хочу забрати докторову пешку. Дуже мені сподобалась ця волина. А ну стійте, а там щось є взагалі? Ну, крім шприцу. Нічого такого нема. Тоді хаваємо їжу нашу. Смачного. Якщо що, це олівець. Отак. Докторова пешка. Ще й на 0,45 калібрі. Збережемось. Бляха. Якось тут цікаво зроблено, що я не можу зберегтись тупо.
Ну ти де я? Погано без світла. Де двері? Чи не туди зайшов? Бляха, де я? Uno momento. Нарешті я вибрався, господи. Ну, ідемо додому. Нас же дома чекають млинці, варенички. Ще б, курва, щось бачити. Опа, тут можна пройти. Не дай боже знову по підвалам лазити. Ось десь там Житомир. <laughs> Це, до речі, єдиний транспорт у грі, яким ти керуєш особисто сам. О, да.
Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it all out on your stride. It is taking voting down love.
Нарешті допливли. Це 100% треба вирізати, блін. О, приїхали. Поїхали. Ще б щось бачити.
Та ні, я туди не полізу без ліхтарика. А тут і самого ліхтарика немає. Який кайф! От взагалі нічого немає, як ліхтарик. Обожнюю цю життя. Просто кайф. Доведеться магію робити. О! Дивіться, що зробив. Ось чому я зробив так. Бо тут хрін з палкою нічого не побачиш. Шприц. Ще один магазин. Готово, падла. Так, тут нічого немає. Нічого немає. Я би міг зараз викинути дробовика і назбирати собі шприців. Але ми зробимо ось як. Ми і достріляємо його. Готовий. Ще один готовий. О, поплили. Треба подихати.
Треба знайти, де подихати. Ух. Вилазимо. Дихаємо. Поплили далі. Так. Робимо передих. Поїхали. Та ну ні, давай, вилазь. Що ти вкурва робиш? Двері зачинено, ну як завжди, звісно. Треба вилізти подихати. Поїхали. Тепер пливемо туди. Та не задихайся ти. Зберігаємось. Падло, блядь. Дропаємо дробовика, він нам вже не потрібен. Треба хапати ключа і вшиватися. Ууу! Обісратись можна. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Поїхали. Так. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Поїхали.
Відчиняємо, звалюємо. Ух. Сподіваюсь, на цьому все. З цими гівноканалізаціями. Поповзли наверх. Ось вона, дальня дорога додому. О, Кірквіль. Нарешті, ми вдома. Але гадаю, тут також є генгста перестрілки. І мені доведеться в обидві руки стрілятись. Падло. Бий дітей, поки живі. Оу, shit! Ти повернувся! Зараз ми з тобою такого м'яса наробимо. Ще Ремінгтон. Ой, патрони на револьвер. А револьвера в мене нема. Не збіговисько. Мовчати, я тут стріляю. Перезарядимось. Це все одно фінальний забіг у сторону сраки. А тут іноді може бути файний лут. Не ти, посміховисько. Не відчиняємося. Аго, сусіди, де мій дім? Я загубився. Хаммер? Серйозно? Нахіба він мені? О! Я думав, я осліп. Так, я, схоже, зайшов не в той район, <laughs> не в той дім. Але прям святе діло бити дітей. Ще набой на револьвер. Їх так багато, я не розумію, нащо, в мене його нема навіть. Що? Ага. Готовий.
А, ну ти мазило. Готовий. Набої на М16, в мене його немає. Ну відійди. Готовий. О, чорт. Хедшот. Прям як в Донецьку. Вийшов на вулицю до сусідів, вони стріляти з тобою почали. Бий, падло, поки жива. Ще набої. Багато набоїв. Не знаю, наш ліхтарик. Але я пішов. Поїхали. Якщо воно кровоточить, значить його можна вбити. Що тут у нас? Набої. По-богатому як.
Finally home.
О.
I hope Mom's okay.
Сподіваюсь, що хейтери не забрали її. Ми нарешті вдома. Я вас можу привітати. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Бувайте. Ну наїбав, ну що поробиш? Ну, не наїбеш, не проживеш. Поїхали.
Mom? Mom! Where are you?
Мамо, тільки не лякайся, це не моя зброя.
Mom! Mom!
Не кричи так, серце вже болить. Від того, як ти шукаєш мати. Жарти жартами, схоже, її демонтував. О, бля.
Записник? Чи записник? Друже, друже. Почекай, рататуй, почекай. Я прийшов за тобою, <laughs> Дарт Вейдер. Ну, він тебе породив, він тебе і крокодив. О, бля, поїхав. Так. Схоже, та кошача м'ята була не першої свіжості. Йобаний пиздець. Можна якось бистріше? Це ж не Volkswagen. А, який ти медлений. Давай скоріше. Мене там вже очікує Сімон. Вилазь, падло, будемо стрілятись. Головне не померти тут. Стріляю на попередження. І без попередження. Стій, падло, я тебе наздогоню. Тільки й розібратись, як на цьому Фольксвагені їздити. Volkswagen. Das.
Auto.
Паскуда. Я ж за тобою приїду. Стій! Дядю. Мій Браунінг ХПСА поставить жирну крапку на твоїй історії. Ну, і поставив.
Після двох пройобаних каток в КС я вирішив поцілувати батьків Браунінг. Але, як кажуть, які руки, такий скіл, і замість мене впали поліцаї. Після такого ганебного аїму мене відправили до лікарні для сільверів, щоб я зміг підтягнути скіл. Мій тренер каже, що я потроху стаю кіберспортсменом і мені дорога тільки в Наві. До мене інколи приходить Софі, але тренер каже, що через неї я пройобую скіл, і взагалі він думав, що я нетрадиційний. Я на все життя маю сидіти у Фольксвагені, бо мої ноги зламав японський автопром. Софі знайшла собі нового снайпера, але я вже давно вчусь кидати смок у вікно. Я гадаю, що такий переклад гідний лайку. Ну а так я бажаю всім здоров'я, підписуйтесь, коментуйте і до нових зустрічей. Слава Україні!